Вітаю всіх глядачів. Це проєкт «Тренди дня». Тут ми обговорюємо найцікавіші, найважливіші події сьогодення. І насправді тренд, який будемо обговорювати сьогодні, затягнеться не лише на цей день, а й на наступні кілька місяців, а можливо навіть років. Будемо говорити про повернення українців і профільне міністерство, яке планують створити в Україні. До нашого ефіру долучається В'ячеслав Потапенко, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас, пане В'ячеславе.
Добрий день.
По-перше, дякую, що знайшли час і можливість долучитися, поспілкуватися. Знаю, що ви вже коментували для нас цю тему, але тут начебто з'явилися нові деталі, подробиці цього міністерства. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль каже, що це міністерство, яке ще не створене, але буде напрацьовувати та реалізовувати стратегію з повернення громадян України з-за кордону. Як саме, знову ж таки, це буде відбуватися, достеменно невідомо. Але якби вас запитали у цьому поки що ще не створеному, але дуже висока вірогідність, що його створять міністерство, які перші кроки треба зробити для того, аби повернути українців за кордону, то з чого б починалася ваша стратегія?
Ну, я розкажу якби про нашу стратегію. Справа в тому, що я як з Національного інституту стратегічних досліджень входжу до цієї робочої групи при РНБО, і ми готували якраз базу цього позиційного документу по аналізу можливості повернення українців з-за кордону, і потім туди якби були додані пропозиції різних міністерств. Спочатку була ідея створити таку агенцію при МЗС, і потім, уже коли цей, ну, якби документ був готовий, з'явилася ця ідея. Значить, в основі, тут, розумієте, наша, не наша, тут ситуація одна і дуже проста. У нас виїхало, ну, скажімо так, третина трудового, тобто трудовий капітал, ну, тобто те, що ми маємо, ті люди, які можуть працювати, третина виїхала. І потенційний трудовий потенціал, тобто діти, які навчаються і так далі, вони теж виїхали. І тепер, ну, якби незалежно від того, вони будуть там, чи вони будуть тут, чи вони будуть повертатися, з ними треба підтримувати зв'язок. Україна була одна з небагатьох щасливих країн після закінчення існування Радянського Союзу, де не було війни і, відповідно, не виїхала до половини населення. В Грузії виїхала половина населення, в Вірменії виїхала половина населення, в Таджикистані, в Туркменії дуже багато і так далі. Кожна з цих країн, ну, якби вирішувала ці питання по-своєму. Позиція дуже проста. З цими людьми потрібно підтримувати контакт, зв'язок.
Він має бути по можливості позитивний і конструктивний. А як саме далі буде розвиватися особиста трудова кар'єра, чи людина повернеться сюди на те місце, де вона проживала, чи вона приїде в якості, там, наприклад, робітника або керівника його підрозділу транснаціональна корпорація, яка тут щось відкриє, або людина зараз приїде за своїми особистими там родинними обов'язками, або навіть діти, які там залишаться і будуть вчитися і так далі, але потім вони будуть працювати в різних установах, в корпораціях і так далі. І це є певний капітал для України, це є зв'язки, це люди, на яких можна виходити, з ними простіше комунікувати, з ними простіше домовлятися про що завгодно, допомоги ракетами, умовно кажучи.
Угу.
Тобто хтось з них стане депутатом, хтось стане керівником якогось військового підприємства, хтось буде працювати, умовно кажучи, буде якимось відомим професором.
Угу.
І все це людський капітал, це все українські люди, і цим тепер нам завжди треба якби опікувати. І основна ідея в тому, що, ну, якби таке глобальне повернення, ну, можливо, ну, воно відтерміновано до настання сталої безпеки, але це не значить, що зараз воно не відбувається, воно теж відбувається.
Сталого миру, однозначно.
1 200 000 повернулося.
Дивіться, 7,5 мільйонів громадян, українців знаходяться за кордоном. Таку цифру озвучив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він каже, що хоче приділити увагу всім цим 7,5 мільйонам громадян. Але я досі не впевнений, точніше, мене ніхто не переконав, ні прем'єр-міністр, ні Давід Арахамія, ніхто не переконав мене, що нам потрібно Міністерство повернення українців. На моє глибоке переконання, найкращим міністерством в лапках повернення українців це була б стала економіка, безпека і місце проживання, і місце, де могли б люди знайти собі роботу згідно з їхньою кваліфікацією. Ну і, звісно ж, місце, де могли б навчатися їхні діти. Чи зможе Міністерство повернення українців закрити ці питання?
Ну, я просто можу сказати, що в Україні є така дивна традиція, і вони її дотримуються не скільки держслужбовці, скільки навпаки активісти і громадські діячі. У нас є ветерани, треба зробити Міністерство ветеранів.
Угу.
Хоча воно дублює територіальні центри комплектування і соціальної допомоги, і Мінсоц повністю дублює. Тобто вже 8 років воно існує, проблема існує, міністри міняються як рукавички, а ви виділите собі оту реальну нішу, де між МОЗом, Міносвітою, Мінсоцом і Міністерством оборони вони не можуть. І таких проблем дуже багато.
Угу.
Тому що оця така досить дивна ідея, як ви сказали, на кожне питання створювати міністерство, вона просто заходить громадськості, як не дивно, розумієте? Тому що, ну, ми, по великому рахунку, кожна політична сила, яка йде до влади, кожен кандидат в президенти, він пропонує скоротити міністерства там до 5-10, а потім він стикається з тим, що приходять ходаки, кажуть, та ні, ну послухайте, у нас же ж дуже тут важливе питання, як же це аграрний сектор, да буде без міністерства? Ні, ну це ж не серйозно.
А культура куди без міністерства?
Що значить ви об'єднали? Як це ви його об'єднали? Що це таке? Давайте роз'єднуйте. Що це таке? Мінекології приєднали до Міненергетики. Ну це ж неправильно, це ж різні проблеми. Давайте зробимо окремо. Ну це ж було. Це 20-й рік, я вам пересказую.
Так. Так.
Тобто Зеленський прийшов до влади, він спробував об'єднати міністерства. Рік це якось попрацювало і знов сказали, давайте на кожну проблему міністерство. Тому це питання не до... Розумієте, влада робить те, що подобається народу. От народу це, як не дивно, подобається, тому воно так і вирішується. Що стосується МЗС, воно, ну, не тягне це питання, тому що, ну, от в групі там бере участь заступник міністра, ну, з того, що він каже, у них нема людей, ресурсів, у них взагалі дуже мало людей, як не дивно.
Угу, угу.
Я думаю, що штат Міністерства зовнішньої, ну, на певних телеканалах набагато більше штат, ніж в тому міністерстві. От, тому вони не тягнуть. Оця служба міграційна, вона щось робить, але, ну, у них теж купа, якби, різних, ну, вона не розрахована на такі мільйонні міграції. Тому, але я вам скажу так, що я думаю, що у нас з діаспорою буде контактів ще більше. Я думаю, що у нас ще буде квота в парламенті на діаспору. Ми ще будемо обговорювати, якщо будуть вибори, як вони будуть голосувати не на одній ділянці в столиці, а це про цифру, ми повернемося до цифрового або поштового голосування, тому що з цих 7,5 мільйонів половина не повернеться, і вони дуже захочуть голосувати. І це буде дуже...
Чому?
Ну, тому що вони хочуть підтримувати зв'язок. От ви подивіться їх мережі. Вони ж патріоти, всі патріоти-патріоти. Ну, навіть ті, хто не збираються повертатися, вони хочуть, щоб було тут, як би вони мріяли. Ну, вони самі виїхали, тому що їм тут не подобається, насправді, більшість. Меншість виїхала, тому що вони зруйнували будинок.
Угу.
Але вони хочуть, щоб їхня мрія по їхню мріяну Україну була реалізована нами під ракетами, а вони нам через соціальні мережі розкажуть, як це треба зробити правильно.
Так, як вони хочуть. Дуже цікаве бажання.
Ну, це теж такий нюанс.
Дивіться, якщо я правильно розумію, зараз в Україні нараховується 19 міністерств. Міністерство повернення українців може стати 20-м. Можливо, ця кругла цифра, вона і приваблює наших посадовців для того, щоб мати вже тих 20 міністерств і зупинитися на тій цифрі. Але міністерство, ми розуміємо, що поки що, до речі, немає очільника, хто міг би взяти на себе повноваження міністра повернення українців. Я дуже співчуваю тій людині, яка погодиться на таку пропозицію. Для того, щоб міністерство працювало, треба набрати штат міністерства, треба виділити фінансування. Про це ж теж поки що не говорять. А за який рахунок повинно фінансуватися це міністерство? Мені здається, що сьогодні міністерство повинні фінансуватися згідно з їхньої ефективності. Тоді що буде показником ефективності, на вашу думку, Міністерства повернення українців? Кількість українців, які повернулися, чи кількість українців, які інтегруються в український інформаційний, соціальний, політичний простір, не покидаючи місце свого постійного проживання? Як то має працювати?
Ну, я вас розстрою, у нас всі міністерства фінансуються згідно прийнятого бюджету державного і штатного розкладу, трудового законодавства, яке у нас зберігається вже років 60 без глобальних змін.
Так.
І воно якби тут ви нічого не зробите. І великих зарплат ви зробити не зможете, і не платити зарплату ви не зможете, і закрити міністерство можна буде тільки шляхом політичного рішення. Була спроба оцінювати роботу Нацполіції, їм записали в спецзакон, що основний критерій – це їхній рейтинг у громадян. От, тобто, в принципі, зараз ми можемо згідно закону Нацполіцію закрити без проблем. Але, ну, вписали, тоді був романтичний період, 2015 рік, і тепер, в принципі, будь-який бажаючий, якби більшість депутатська 226 може ліквідувати Нацполіцію так от одним голосуванням. Тому що вона базується на рейтингу, рейтингу в них нема. Ну, тому, розумієте, це дуже... Так що, державі жити без поліції? Ну, розумієте, що значить ефективність? Ну, от у нас ефективність армії, і що? Ну, от у нас ідуть бої на Донбасі, от у нас 27% території окуповано. У нас в Конституції написано, що держава має забезпечувати територіальну цілісність і національну безпеку. Ну, так, виходить, вона не забезпечує. Ну, так що, давайте закриємо Міністерство оборони. Ну, воно ж не забезпечило. Ну, можна ж так дивитися. У нас же розказують, що все зробили волонтери, ну, все розробили тероборона. І це правда, вони робили, але теж не все.
Угу.
То що нам закрити Міноборони? Ну, теж ні. Ну, вже ж і цей міністр не подобається. І там з активістів набрали замміністрів, познімали, нових набрали, знов не подобається. Розумієте, не треба казати, що не подобається міністерство, коли нам не подобається те, що відбувається. Нам просто не подобаються процеси російського наступу, нам не подобається, що 7 мільйонів українців виїхало за кордон, і ми реально розуміємо, що 5 з них, скоріш за все, не повернеться ніколи, тому що їм там подобається жити більше, ніж тут. Але тим українцям подобається нам, які живуть тут, розказувати, як нам тут треба жити. Нам це теж не подобається. Тому давайте не перекладати те, що нам не подобаються реальні факти, на якісь міністерства, які не можуть врегулювати ці питання.
Угу.
От Міноборони керує тією армією, яка є. Там є люди, які хочуть воювати, є люди, які не хочуть воювати, є люди, які за свої гроші купляють зброю, а є люди, які крадуть гроші. Різні люди є. І тому виходить якийсь результат. Результат нам може не подобатись, але це, ну, міністерство, воно відображає, якби, як і держава, відображає ситуацію, ну, в народі, в суспільстві. Я так вважаю.
Це дуже слушна теза, я з вами погоджуюся. І постає логічне запитання, враховуючи всі обставини, враховуючи зазначені з вами факти і тези, чи потрібно нам створювати Міністерство повернення українців? Коли я говорю нам, я маю на увазі українському суспільству, тому що влада у нас виборна, і вся влада, вона так чи інакше повинна залежати від бажань і настроїв українців. В моїй бульбашці інформаційній немає прихильників створення Міністерства українців, повернення українців. Ви ж зауважите, що міністерство створюється від того, що є доволі великий відсоток населення, який хотів би такого міністерства.
Ну, якщо вас цікавить моя точка зору на реформування системи держуправління, я б зробив 5-6 міністерств, ну, тобто оборони, внутрішніх справ, зовнішніх, там, по факту СБУ і ті, хто займалися б митницею і податками.
Так. Угу. Угу.
Все, а все інше це мають бути агенції, фонди, ну, тобто іншого рівня. І у нас там все одно нема людей, всі розробки робляться експертами міжнародних фондів за закордонні кошти і так далі.
Угу.
Тому я, ну, от моя особиста думка, міністерства мають відповідати за те, що має існувати незалежно від того, добре воно існує чи погано. Зовнішні справи, внутрішні справи, війна, податки. Все. Все інше має бути, ну, якби дуже, ну, якби передано на фонд, ну, державні фонди, які можуть залучати в тому числі міжнародні кошти, і агенції, які вже напрацьовують проекти і працюють з ними. Тому що у нас давно нема фактично державних підприємств. Навіть ті, які є, вони давним-давно передані в оренду і фактично їми фінансово-промислові групи управляють.
Угу. Так.
Тобто жодне міністерство, воно нічим не управляє. Просто це один з органів, який освоює великі бюджети. От як, наприклад, якщо ви подивилися кількість підприємств, які є при кожному міністерстві, особливо тут цікаво Міністерство енергетики. Там просто сторінки назв підприємств і шалені бюджети. От. І ці всі кошти, вони весь цей бюджет розподіляються. Тому якраз в умовах війни, можливо, було б доцільно. Але керівництво має вживати заходи. А які воно може вжити заходи? Вони організували міністерство, значить вони заходи вжили, їм не можна вже пред'явити бездіяльність. А зазвичай же у нас як? Людина з посади пішла, і тут починає, значить, писати у всі служби, ті починають бігати, шукати, значить, да, який поганий був керівник, де у нього були які косяки.
Який поганий був керівник, так.
Ага, він не вживав заходи, була ж проблема, 7,5 мільйонів виїхало. А що ж він зробив? Нічого. Це давайте йому криміналку шити. А так він зробив міністерство і норму. Так що це не смішно. І це якраз ми в даному випадку говоримо про прем'єра, якщо що.
Так, я розумію, про що ви говорите.
Тому просто це специфіка, ну, якби державного управління України.
Тут.
І поки ми не поміняємо якби підходи до цього, щоб міністри несли політичну відповідальність, а не потім у них шукали оцю всю історію, вони будуть створювати купу різних історій для того, щоб прикрити папірцями собі якби такі вразливі місця на питання якби звільнення. От і все.
Так, ну і ще б зауважу, що не всі процеси, не всі напрямки в нашій державі потребують регулювання з боку міністерств. До прикладу, культура не потребує регулювання зовсім ніякого. Вона повинна розвиватися і керуватися на місцях або створювати свої якісь напрямки діяльності. Тому повернення українців теж не може бути регульовано ніяким міністерством. Воно виходить виключно від бажання конкретної людини залишитися за кордоном або повернутися. Тому тут придумай, не придумай, регулюй, не регулюй. Треба створити такі умови проживання в Україні, щоб людина захотіла туди повернутися. Це я зараз не кажу про патріотизм чи якісь інші почуття любові до власної держави.
Ну, якщо поговорити, то повернутися до початку теми повернення людей, я думаю, що вона у нас дуже мало про це говорить.
Це особиста справа кожного.
Це все буде залежати від позиції країн Євросоюзу Канади, Сполучених Штатів, тих країн, які надають право на роботу, право на перебування.
Так.
Якщо вони будуть зберігати надання цих прав, то люди там будуть сидіти. Я думаю, що значна кількість просто не приїде. І тим більше, якщо вони, як в Німеччині, будуть отримувати соціальні якби кошти.
Так.
Але тут ніби такі пішли розмови, що Німеччина трохи закриває кордони на півроку, бо в них дуже багато мігрантів, вони будуть щось переглядати і так далі. І якщо у них буде така ситуація, хто інтегрувався, тобто вивчив мову, пішов на роботу, той може залишатися, а хто сидить на допомозі, той має повертатися. От вам і буде повернення. І я думаю, що
Ну, це вже інше питання, і Міністерство повернення українців аж ніяк не впливає на ці процеси.
ви знаєте, в Україні основний чинник війни – це допомога Сполучених Штатів і Євросоюзу.
Так.
Там повернення людей, які виїхали за кордон, це просто позиція міграційних служб країн, Штатів, Євросоюзу і так далі. Так само, як з вивозом лісу. Якщо б Євросоюз не купляв наш ліс, у нас не було б браконьєрів. Якщо б Євросоюз не купляв російську нафту через індуських посередників, то Росія б їм не продавала нафту і не мала б грошей. Тобто давайте називати, ну, реальні причини. Все буде залежати від позицій урядів тих країн, куди втікли наші громадяни. Захочуть вони їх адаптувати, адаптують. Не захочуть, повернуть нам. Ні, хтось в Киргизію уїде, я розумію.
Однозначно, беззаперечно.
Але в принципі, ну, здебільшого це залежить від них. А хтось з ними буде комунікувати, от і все.
Тоді виходить, що Міністерство повернення українців повинно бути створене не в Україні, а в кожній країні Європи, де перебувають українці. Пане В'ячеславе, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Дякую за ваші роз'яснення, за ваші інсайти. Вам нагадую, глядачі, підписатися на наш YouTube канал. У нас завжди цікава та перевірена інформація. В'ячеслав Потапенко, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Інституту стратегічних досліджень, спілкувався з нами. Дякую.